Як я можу тобі допомогти?
Відмов їх від штурму. Я врятував життя вашому другу. Це правда. Та чи потрібна їм правда?
Ти хто такий? Ти що тут забув? В будинку монолітнутий. Перебив людей мастифа, притяг його сюди, а сам ховається, криса. Нічого, ми цю мерзоту тут і зариємо. А ти або відвали подалі, або вставай до строю. Буде гаряче.
Я прийшов сюди за мастифом.
Субота покликав. Правильно зробив. Мене він також набрав, розказав про все. Сказав, що та тварюха монолітнута з мастифа зомбака хоче зробити. Хрін на рило.
Твій Субота помилився. Монолітівець не вбивця. Він врятував мастифа.
Мужик, що ти верзеш? Він, мабуть, прямо зараз мастифа на зомбака перетворює. Чи ти навмисно час тягнеш? З монолітнутим змовився, сука! Здохни!